Та як же ж тут прикольно, а? Просто капець, аж глаза розбігаються, скільки тут всього. Я даже не успіваю все фоткати і записувати, щоб було. Як же ж тут класно. Як будто ти сам ліліпут, який ходить по цим місцям таким. Як же ж тут круто, конечно. Цих зданий куча, цих маленьких. Воно оте прикольно. Ну давайте туди чи сюди, давайте, і потім туди підійдемо. Це, конечно, що-то з чим-то цей парк мініатюр. Я не думав, що це так круто. Опери і балету. Кайф просто. Просто кайф. А ну сюди от. Я даже <laughs> в багатьох місцях тупо не був даже. Даже не знаю, де це знаходиться. О, Бориспіль. А, міжнародний аеропорт Бориспіль. Кайф просто. Просто кайф. Тут можна точно, блин, ліліпутом стати. Адміністрація. А, це ж я тут починав. Давайте туди підемо. Фух, ох і кайфово ж тут, а така атмосфера цих ліліпутів. Таких зданий маленьких, круто сделано все. Так красиво. Будинок Верховної Ради. Все так зображено красиво. Це ЖД вокзал напоминає мені. Якби. Я то пів Києва, ну так, як сказати, то знаю, да. Але є такі місця, що я й не знаю. Ну да, центральний залізничний вокзал. Якби. Ну це я точно знаю, бо тут я бував. Але чесно скажу, чуваки, скільки живу в Києві, да, в Україні, ну є такі місця, да, де я, ну, не був. Що уж таїть, ну не був я, да, блін, є такі місця. Не можу я, як то кажуть, все в Києві живучи, да, все, все бачити, все знати. Якби. Поэтому, ну да, є такі місця. Що уж таїть, я не буду скривати, брехати, да. Ну, є таке, да, що десь я не був, наприклад.